Доброго дня! Вас вітає автомобілі з пробігом. Мене звати Максим, я продавець-консультант. Сьогодні у нас в автосалоні з'явилась новинка, це Volvo XC60. Автомобіль має 2-літровий дизельний двигун на повному приводі, комплектація Inscription. В автомобілі шкіряний салон, є безліч регулювання сидінь, є датчики світла та дощу, камери 360 градусів. В автомобілі знаходиться музика преміальна Harman Kardon, регулювання бічних зеркал, пробіг автомобіля 84 тисячі кілометрів. Автомобіль на шкіряному салоні. Дуже хороша комплектація. З вмістким багажником. Повторююся, автомобіль на пневмопідвісці. Кого зацікавила новинка, ласкаво просимо. Також в нашому салоні є понад сотню перевірених автомобілів.